Все.
Угу. Окей. Ем, сьогодні я трошки розкажу про Q M S, хто це, що це, з чим його їдять. Е, будемо працювати за наступною аджендою.
Все.
Угу. М, Перш за все, я розповім коротко. Ем, сьогодні я трошки розкажу про Q M S, хто це, що.
Тань, тебя что-то слышно. Да.
Sorry.
Угу. Чого воно в мене перескочило? Так. <clears throat> Е, Значить, коротко е, по адженді. Що таке I S O, які бізнес-системи взагалі можуть бути, які можуть використовуватися в організаціях. Е, Загально коротко розкажу, що таке Q M S, по процесному підходу, про основних важливих документах та е, згадаю про постійне вдосконалення. Ну, в кінці, звичайно, нашої розмови можете задавати запитання. Перш за все, е, що таке I S O? Це International Standards Organization. Е, Вона, ця організація була заснована ще в сорок сьомому році, тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Е, З двадцять п'ять національних органів по стандартизації об'єдналися для того, щоб прийти до єдиних правил використання саме у стандартизації. <clears throat> На сьогоднішній день вже в цю організацію входить сто шістдесят чотири країни. Е, Основна штаб-квартира знаходиться в Швейцарії, в Женеві. І саме основне, що ця організація є неурядовою, але при тому всьому її документи, які видаються, стандарти, е, вони прирівнюються в деяких країнах до державних документів. Е, Наступне, про що я хотіла вам розказати, це про бізнес-системи. У нас, як бачите, можуть використовуватися і використовуються різні фінансові системи, е, маркетингу, продажів. Але крім цього, в нас в Yalantis є ще такі системи, які мають абревіатури I S M S, Q M S, і в скорому часі, я дуже надіюся, що в скорому часі буде ще PIMS. Що ж це таке? Е, Під абревіатурою I M S, інтегрована система управління, об'єдналися поки що дві, але згодом ще доєднається третя. I S M S – це Information Security Management System, Q M S – це Quality Management System та PIMS – Privacy Information Management System.
Е, найзручніше те, що стандарти I S O мають одну єдину уніфіковану структуру, і цим вони зручні для впровадження. Скажімо, якщо ми взяли Q M S, там є десять розділів, ми їх впровадили і вже для себе створили такий як скелет, базис для нашарування всіх решта систем. Нам буде вже зручніше впроваджувати і S M S, і PIMS, якщо, до прикладу, компанії можуть впроваджувати різні управлінські системи, скажімо, по екології, по ризик-менеджменту. Основа – це Q M S. Далі все як м'язи в організмі нашаровуються і створюють е, цілісний організм. Е, основне мото, лозунг Q M S – це say what you do, do what you say, prove it, improve it. І це циклічно. Весь час на усіх аудитах, на усіх перевірках завжди питають, потім ти показуєш, що дійсно так воно є, підтверджуєш і обов'язково, обов'язково постійно це вдосконалюєш. Е, як же було у нас в Yalantis? З чого ми починали, коли е, стала задача впроваджувати Q M S? Перш за все, це була, було графічне зображення організаційної структури компанії. Для того, щоб було зрозуміло, хто які має сфери впливу, хто за який функціонал відповідає, взаємодії. Це все необхідно було відобразити графічно. Після того, коли вже ці зв'язки зрозумілі, все переноситься в формат посадових інструкцій. Ну, в державних організаціях ще є таке поняття, як положення про відділ, але, ну, в нас такої потреби не було. Достатньо було підготувати посадові інструкції, job descriptions. <clears throat> Коли у нас вже оргструктура відображена, нам дуже просто відобразити бізнес-процеси. Ось це є верхньорівневий, верхньорівна карта наших бізнес-процесів. Як бачите, на початку всього у нас стоїть потреби та очікування наших стейкхолдерів. Це можуть бути як замовники, партнери, інвестори, так <clears throat> і сам менеджмент.
В результаті ми маємо е, їхню задоволеність. Е, Зверху ви можете побачити, з чого складається наша process map. Перш за все, це є е, управлінські процеси, далі йдуть операційні процеси або ще процеси доданої вартості чи життєвого циклу продукту. І нижче ми бачимо е, допоміжні процеси. Е, Значить, кожен з цих процесів е, розкладається на м, ще, м, ще більше на, на, на активності. Е, Це є обов'язковою умовою нашої, нашого впровадження Q M S. І є обов'язкові атрибути кожного процесу. Це назва, хто є власник, хто є постачальником процесу, хто є замовником або користувачем процесу, які є вхідні, які вихідні дані. Е, Обов'язково мають бути вказані цілі, скажімо, для чого в нас це є процес, які основні м, задачі виконує цей процес і чого досягає. Ну і, звичайно, учасники. Бачимо, е, є. Опа. А, щось за, за, ага, от все окей. <clears throat> Е, Значить, бачимо, з чого в нас починається. Е, Скажімо, це у нас A M S менеджмент процес. Він запускається попереднім процесом стратегічного управління е, і ось має такі основні е, компоненти. Так, м, далі. Після того, коли ми вже визначилися з нашими бізнес-процесами, е, для сертифікації нам потрібно е, визначити, що ми будемо сертифікувати. Це є наша е, сфера застосування, scope. Е, Як бачите, Yalantis визначив для себе, що в сертифікацію він піде з таким переліком ем, сфер. Після того, коли ми вже знаємо, що ми будемо сертифікувати, які активності, е, менеджмент повинен розробити, м, м, так, викласти на папір, я б сказала, е, основні положення, statement и про е, свою відповідальність перед замовником, перед партнерами, е, перед регуляторами і обов'язково перед своїми е, працівниками. <clears throat> Це все лягає в основу нашої Quality Policy. Її можна також знайти і на сайті у нас Yalantis.
Коли в нас вже готова Quality Policy, ми переходимо до цілей якості, Quality Objectives. Обов'язковою умовою е, сертифікації є їх визначення, ну і, звичайно, в результаті річного оцінювання їх досягнення. Обов'язково наші цілі повинні бути вимірювані, досяжні, е, мають бути вказані цифрові показники, відповідальні, які ресурси е, для досягнення цілі використовуються. Ну і, звичайно, коли ми досягнемо даних цілей. Це є наші реальні цілі по якості. Йдемо далі. Розібралися з нашими цілями, тепер треба зрозуміти, як, в якому оточенні працює наша компанія. Для цього ми повинні визначити контекст. В контекст компанії входить перелік зацікавлених сторін, вони можуть бути внутрішні, зовнішні, і фактори, знову ж таки, можуть бути зовнішні, можуть бути внутрішні. На допомогу нам приходять різні методики по визначенню саме факторів впливу на компанію. Це от може бути використаний SWOT-аналіз, може бути використаний PESTEL-аналіз. Це є мнемографічні, мнемомічні скорочення. SWOT – це наша оцінка сильних, слабких сторін, можливостей та загроз. PESTEL – це перелік різних факторів, скажімо, це політичні, економічні, соціальні, технічні, екологічні та е, юридичні фактори впливу на компанію. Для чого це все нам? В основі нашого стандарту I S O дев'ять тисяч один, який має перелік усіх вимог до Q M S, лежать сім принципів. І один з них – це є Customer Focus. Саме на задоволеності з е, усіх вимог, усіх очікувань е, кастомера є м, основа нашого Q M S. Задоволеність замовника. І от уже в результаті того, як в нас визначений контекст компанії, ми маємо в результаті наші scope, наші сфери покращення, визначені процеси. Ну і ми обов'язково їх переглядаємо, плануємо, моніторимо. До цього ми ще також перейдемо далі. <clears throat> Формується наш стратегічний напрямок. Розібравшися з контекстом, ми йдемо далі. Обов'язковою активністю в нас є Risk Assessment. Він складається з п'яти основних кроків, але ці кроки можуть бути повторювані, можуть, ми можемо повертатись від одного до другого е, і назад. Але перш за все, в risk assessment ми визначаємо наші загрози, ідентифікуємо, хто може потрапити під ці загрози, оцінюємо ризики, визначаємо контролі. Це все обов'язково має бути зафіксовано. Не проговорили і залишили, а обов'язково зафіксували. І перегляд. У нас I S O дев'ять тисяч один стандарт вказує про те, що у нас є трирічний цикл. Кожних три роки ми проходимо сертифікацію, але щороку є у нас ще наглядові аудити. Тобто кожен рік ми підтверджуємо, що ми, що наша система працює, що вона є результативною, що наші всі процеси моніторяться і відслідковуються показники. Йдемо далі. Для зручності у нас в Yalantis був розроблений такий space на Confluence, який ми назвали Integrated Management System.
Нет.
Для... Можна зам'ютити? <clears throat> Для зручності це все було поділено на контролі і процеси. Як бачите, в кожному з цих розділів можна знайти для себе зручну документацію, яка потрібна в роботі. Як в організаційній контролі, people management, контролі physical, технологічні контролі, ну і, звичайно, визначення та абревіатури, які використовуються саме в нас в I M S. На Confluence, я думаю, багато хто вже, а дуже надіюся, що більшість саме користується даною документацією. Так, у розробці всієї документації, яка є в нас на Confluence, ми дотримувалися правил і використовували обов'язкові атрибути, яких вимагає від нас стандарт. Перш за все, це є назва документу. От бачите, тут з самого верху вона позначена, і є скорочення I M S Doc. Це якби приналежність до того, що даний документ входить в нашу інтегровану систему управління. Нижче у нас є логотип. Internal – це тип доступу до документу. У нас є різні види, різні типи доступів до інформації. Це може бути internal, public, може бути strictly confidential, може бути confidential. В даному випадку даний документ є у нас внутрішній internal. Це є процедура, може бути політика, може бути мануал, може бути якийсь guidelines, робоча інструкція і тому подібне. В синьому полі ми бачимо, хто є в нас власником даного документу і хто є кінцевим узгоджувачем, погоджувачем даного документу. На щорічній основі цей документ переглядається, і лінк на нього можна знайти в мастер-лісті. Обов'язковими компонентами до кожного документу саме I M S є наша ціль та сфера застосування документу, відповідальність, що в цей документ входить, ну, тобто сама тіло процедури, і enforcement. Ще нижче виділяю, отут обведено, це лейби. Для зручності по лейбах можна фільтрувати. Тут якраз іде прив'язка до розділу стандарту. Даний документ відповідає, не відповідає, а охоплює вимоги двох стандартів дев'ять тисяч один та двадцять сім тисяч один, саме розділи сім п'ять, документована інформація. Йдемо далі. Коли в нас уже на руках виконані всі активності, зроблені усі документи, підготовлені, відмоніторені усі показники, щорічно, а то буває і навіть щопіврічно, проводиться така активність, яка називається Management Performance Review. Тут відображено схематично, як це все відбувається. Стандарт вимагає від нас обов'язково на Management Review зібрати ось таку інформацію. Це наші інпути. То, що буде переглядатися менеджментом, для того, щоб зробити висновки і в результаті мати ось такі аутпути. А саме це рішення та заходи по вдосконаленню нашої системи, по тому, чи нам потрібно вносити якісь зміни в систему, ну і, звичайно, які необхідні ресурси. Скажу ще так з свого досвіду, що саме з перегляду даного репорту починаються зовнішні аудити. Покажіть, будь ласка, що у вас там в Management Review. І найбільше, <laughs> найчастіше виникає саме м, питань по тому всьому, бо е, даний документ дуже добре відображає, наскільки дійсно система працює. Е, після того, коли в нас вже є Management Performance Review, е, ми переходимо до такого процесу, як внутрішній аудит. Знову ж, I S O дев'ять тисяч один нам вказує, що це протягом трьохрічного циклу внутрішній аудит має охоплювати усі вимоги стандарту. Ми повинні відповідати і перевіряти усі вимоги стандарту саме протягом трирічного циклу. Для цього нам потрібно спланувати наш внутрішній аудит, провести план самого проведення аудиту, провести аудит, відзвітувати і, звичайно, якщо були знайдені якісь невідповідності, то відслідковувати, моніторити їх аналіз, їх впровадження і результативність. За даною ж схемою проходить і зовнішній аудит. Він е, так само планується, проводиться, підготується звіт і вже моніторяться впровадження невідповідностей, впровадження заходів по викоріненню невідповідностей. Е, на наступному слайді ви можете побачити, <clears throat> як виглядає саме план коригування. От зверху це є шапка нашого документу, який ми заповнюємо по результатах як внутрішнього, так і зовнішнього аудиту. Це є сама невідповідність, невідповідність до якої вимоги, якого стандарту, аналіз, визначення корінної причини, чому так сталася ця невідповідність, перелік коригувальних заходів та корекцій, звичайно, підтвердження того, що дійсно це було проведено, відповідальна особа та дата виконання. Тут ще наведені скріни з Jira, тому що набагато зручніше відслідковувати виконання <clears throat> тих чи інших заходів саме у Jira. Бачите, тут є результати з внутрішнього аудиту, а тут є результати внутрішнього, ой, зовнішнього аудиту саме у вигляді тасок. Коли в нас ця робота вже пророблена, ми входимо в цикл, який називається P D C A, або ще, може, чули цикл Демінга-Шугарта, цикл постійного вдосконалення. Ми наші всі дії плануємо, виконуємо, перевіряємо і вносимо корекції. Plan, do, check, act. Це основа основ не тільки стандарту I S O дев'ять тисяч один, але і всіх решта стандартів, ті, які пропонує нам I S O. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Може, є в когось які питання. Всім все зрозуміло? <laughs> Дякую.
Да, <laughs> спасибо большое, было очень познавательно.
Дякую.
Добре, тоді більше затримувати не буду. <laughs> Таня?
Так, всім дякую, всім гарного дня.
Гарного дня, па-па.
Да, дякую, па-па.
Дякую, пока.